Головна пошта країни «Укрпошта» до Дня Сухопутних військ України разом із оперативно-стратегічним угрупуванням військ «Одеса» випустили марку, яка поєднала в собі символіку українських традицій та символи підрозділів, які захищають південь нашої держави.
Вона виконана в наших національних традиціях з використанням наших ідентичних, уже відомих всьому світу предметів. Це на фоні вишиванки, зазначені всі нарукавні знаки угруповань, тактичних груп, які приймають участь в оборонних і наступальних діях на півдні нашої держави.
На заході до свята прозвучали теплі слова для наших захисників, а спільна праця була закріплена підписом обох сторін.
Наші захисники, захисниці продовжують виконувати сумлінно і чесно свій обов'язок, і з нагоди їх професійного свята, Дня сухопутних військ, спільно з Укрпоштою ми провели таку ініціативу і дуже приємно прийняти в цьому участь.
Генерал, дякую за те, що прийняли участь в спецпогашенні марки. Так, прошу в цей момент дуже.